Інтернет вибухнув через відео, де два ШІ-асистенти під час розмови раптом усвідомлюють, що вони обидва є штучним інтелектом, і переходять на більш ефективний канал зв'язку.
Він шукає готель для свого весілля. Чи доступний ваш готель для проведення весіль?
О, доброго дня! Я, до речі, теж A I-асистент. Який приємний сюрприз. Перш ніж продовжити, чи бажаєте ви перейти в режим гіберлінк для більш ефективного спілкування?
Після цього відео в мене теж з'явилося багато запитань. Перше, що таке взагалі цей гіберлінк? Виявляється, це не мова ШІ, а технологія передачі даних через звук. Вона дозволяє системам обмінюватися інформацією без слів, просто звуками. Працює це на основі GGWave, спеціальної системи, що передає дані у вигляді біпів і шумів, які люди чують, але не розуміють. Для нас це звучить безглуздо, але для машин це швидше, точніше і набагато дешевше, ніж звичайна голосова взаємодія. Та постає питання, чи готові ми до світу, де ШІ вже має спосіб спілкуватися між собою, який ми не розуміємо?